Бляха, чуваки, більш динамічного, драйвового, дурного і, блін, взагалі класного в їзді я не бачу, ніж ця Husqvarna. Подивіться, що напарник притягнув. Як вона маркирується? Husqvarna W R двісті п'ятдесят два Т. Двохтактний двигун. Я фігею, я сів, воно, воно, о, я ще не можу відійти, воно на всіх передачах піднімає і не то, що мене, Вітя каже, теж валить. Що тримає дорогу, що з низів бере, що не дуже якби для два, для два Т, ну, непривично навіть. Стан мотоцикла, можна сказати, стан нового. Дуже хороший. Тому він і звідки Вітя він притягнувся? Бельгія. З Бельгії він там кинувся. Щось типу як на eBay, да? Чи, чи, чи що там за... Ти, типу O L X, у них також є програми. Ми тягнули X-Max також були колись. Ну, X-Max не дуже було вигідно, тому що він габаритний, старенький був і не дуже багато накинеш. Ця Husqvarna завжди буде в ціні. І якого вона року? дванадцятий рік. Везлась нормально, як має бути. І бляха, давай, Вітьок, давай людям показуємо, не будемо травити душу. Ніфіга собі тут резонатор. Га, банячок такий, я от трясеться голос ще від того. Я реально не їхав ні на чому такому от послушному. Воно воно в космос улетить. <laughs> Ну давайте, давай, давай, Вітьок, заведемо. Да, Вітьок, одягнеш шолом і... Блін, ну саме класно було б її протестувати іменно з GoPro камеру поставити і подивити, ну, показати людям, що бачить драйвер з, з шолома з цього, от коли <laughs> відривається оце от переднє колесо, ну і треба контролювати газ, тут уже потрібно, блін, тут не діло в тому, що о, хороша гума і кросак тримає, тут воно дурне трішки. Покажемо старт і покажемо йому приблизно як перша, друга, третя і вісімнадцята там. Та це, це ще фігня. Я не буду бігти йому на, на зустріч. Це просто. <laughs> Здається, вона відірвалась від землі, полетіла. Іменно то, що є чотириста п'ятдесят кубові два. два Т також. І, блін, взагалі, але тут вистачає, це Husqvarna. Е. Вітьока, давай старт покажем. Давай старт, перша, друга, третя. Можеш навіть не з місця так.
Потужненько, правда? Оце апаратець. Ха-ха-ха. Красота. Продаватись не буде.